З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної <clears throat> прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання студії.
Пане Андрію, дякую, що долучилися. Росія готує новий масштабний наступ. Він має тривати від шести до дев'яти місяців, майже весь двадцять п'ятий рік по всій тисячокілометровій лінії фронту. Про це пише Associated Press із посиланням на українських урядовців та військових аналітиків. Йдеться про такий, йдеться, що в такий спосіб Путін матиме підстави для затягування перемовин про припинення бойових дій на користь пошуку нових територій. Ну а раніше, посилаючись на дані розвідки, Володимир Зеленський заявив, що Москва готується до нових наступальних дій на північному сході Сумської, Харківської, Запорізької областей. Пане Андрію, чи прикордонники щось таке спостерігають? Ну, власне, на півночі, зокрема.
Ну, дивіться, загалом кордон з Росією і в межах Чернігівщини, і в межах Сумської.
Угу. Так, на жаль, зник зв'язок з паном Андрієм. Зараз відновиться. Пане Андрію, як чуєте?
Так, вибачте, фактично кордон з Росією в межах цих трьох областей, які і кордон, який контролює зараз Україна, це безумовно лінія фронту, але, можливо, не з такими активними бойовими діями, як це є без, безпосередньо по лінії фронту і в межах Харківщини, Куп'янський напрямок, Луганська, Донецька області, південь нашої країни. І маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, в тому числі і, звісно, щодо спроб Росії прорвати наш кордон або атакувати десь більшими силами. В той же час, на даний момент, якщо говорити про кордон з Росією, то в межах Харківської області маємо два напрямки. Це населений напрямок населеного пункту Вовчанськ та Липці, де ворог створив такі зони активних бойових дій і намагається їх розширити. Він тримає навпроти цих територій певну кількість своїх сил та засобів для того, щоб продовжувати свої штурмові дії, і залучає і особовий склад, і техніку, але діями наших підрозділів, підрозділів Сил оборони України, до яких входять і прикордонники, вдається стримувати і не дозволити ворогу розширити ці зони активних бойових дій по території України. В межах Сумської не прориву кордону або задіяння ворогом масштабних сил безпосередньо зараз для того, щоб прорвати кордон, або, як вже зазначала Росія, що вони прорвали кордон України, цього не відбувається. Натомість ми все ж таки фіксуємо і продовжуємо фіксувати вже певний час тактику дій противника, застосування малих штурмових груп. Це в першу чергу по напрямку населеного пункту Новеньке та Журавка. І за останній час на окремих ділянках трішки лівіше також починають з'являтися невеличкі штурмові групи з задачею перейти наш кордон, зайти максимально глибоко, накопичуватися для того, щоб розширити зону активних боїв по території України. Якщо говорити про ці ділянки кордону, то звісно, що навпроти Росія вже довгий час, ще з минулого року, коли Сили оборони України в межах Курської області почали свою операцію, ворог там накопичив певні свої сили і в особовому, і по особовому складу, і по техніці. І, власне, він їх задіював в першу чергу для того, щоб вибивати наші Сили оборони України з території Курської області. І зараз окремі, окремі сили від цього він якраз і застосовує для того, щоб малими штурмовими групами накопичитися на території України. В той же час українські воїни роблять все для того, щоб ворог не досяг цих, цих цілей. А військове управління, звісно, стежить за тим, щоб ворог не застосував більші сили для того, щоб прорвати наш кордон.
Пане Андрію, чи правда, що ворог вийшов на, власне, пункт пропуску Суджа у Курській області?
Ну, якщо говорити про цей напрямок, то е, окремі спроби е, здійснювати атаки по лінії кордону на цьому напрямку, вони також інколи проглядаються, але в першу чергу найбільш активно себе ворог проявляє по напрямку населених пунктів Новеньке та Журавка.
Пане Андрію, до інших кордонів давайте звернемо увагу на те, що відбувається, власне, на західному кордоні. Знову днями побачив, власне, тіло загиблої людини в Тисі. Ну, в інтернеті поширюється відео. Можливо, ви більше можете повідомити про цей трагічний випадок, чи мова йде про, про просто місцевого мешканця, чи мова йде про людину, яка намагалася перетнути кордон.
На особу встановлюють, але, на жаль, можу тільки констатувати, що люди продовжують йти на такі необдумані кроки, аби незаконно перетнути кордон, і в тому числі чи самостійно, чи піддаючись на, на такі провокації злочинних груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону, і направляють їх на, на ділянки кордону, де особливо вкрай небезпечно, це річкова ділянка. Бо також продовжуються спроби незаконного перетину і через важкодоступні гірські місцевості. Однак можу зазначити, що на даний момент ми продовжуємо фіксувати зменшення кількості спроб незаконного перетину кордону. І, звісно, не може це не радувати, бо, власне, люди або більш свідомо вже від, до цього відносяться, або ж все ж таки не, не пристають на ті пропозиції злочинних груп, коли їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. І зменшення фактично продовжує фіксуватися ще з липня минулого року. Кожного місяця тенденція до кількості викритих осіб, які намагаються незаконно перетнути кордон, виключно менше, але, на жаль, спроби вони продовжуються щоденно в меншій кількості, ніж це було раніше, але люди, окремі громадяни продовжують йти на такий ризик, намагаючись у незаконний спосіб подолати лінію державного кордону.
Ну от щодо Тиси, бачили потопельника і бачили того, кого врятували прикордонники. От було відео перед цим, коли ви говорили. Власне, по Тисі є яка тенденція взагалі по перетину Тиси? Спробам?
Ну, я вам скажу, що навіть в зимовий період, коли річка ще небезпечніша, ніж є зараз, такі випадки продовжували фіксуватися. І той, той випадок, коли людину врятували, фактично він пристав на пропозицію злочинних груп, які йому пообіцяли, що допоможуть незаконно перетнути кордон. Мова про річку Тису, коли він домовлявся з ними, не йшла, але коли вже діло дійшло до реалізації, фактично його спорядили надувним човном, вказали напрямок, куди йому треба йти для того, щоб дістатися лінії кордону, і в подальшому, аби він спробував його перетнути. І фактично прикордонники врятували життя людин, людині, бо все могло і в, і в цьому випадку завершитися трагічно, як і а, під час того випадку, коли виявили тіло людини. І фактично найбільше саме річкові ділянки, в тому числі річка Тиса, забрала життя людей, які йшли на такі необдумані кроки, аби незаконно перетнути кордон.
Ну і ще одне відео, яке наробило резонансу, ось ми його теж демонструємо. Там, відповідно, люди спробували, поверніть, будь ласка, спробували перетнути саме таку розподільчу смугу з колючим дротом, бачимо, так, ну і прикордонники їх виявили, але вони прям от на камеру попали. Що це за камера, пане Андрію? Це камери прикордонників чи це приватна просто камера біля якогось господарства, там наче щось таке схоже на будинок знаходиться. Розкажіть детальніше про цей випадок, можливо, ви теж його бачили.
Ну, власне, це одна з ділянок на Закарпатті. Це, якщо брати про інженерні перешкоди, це смуга на місцевості неподалік лінії державного кордону. І прикордонники, як і раніше, продовжують нарощувати інженерне облаштування для того, щоб упереджувати спроби незаконного перетину кордону. Ці роботи ми як вели і раніше, так продовжуємо і зараз. Це саме для того, щоб прикордонники встигли відреагувати на ті дії порушників, коли вони намагаються незаконно перетнути кордон. І це стосується і тих засобів, які, які ми, ми облаштовуємо як перешкода для руху порушників, це також і облаштування системами відеоспостереження, аби оператори викрили, а наряд вчасно зреагував і затримав таких порушників.
Угу.
Пане Андрію, чи можете підтвердити таку інформацію, що збільшується власне кількість і посилюється саме західний кордон зараз і технічно, і кількісно особовим складом? Ну і власне все це робиться, я не знаю, чи планово, чи перед літнім періодом, коли, ну, зрозуміло, з погодних причин там буде більше охочих переходити гори ті ж таки.
Ну, ми маємо вчасно реагувати на е, всі виклики, які можуть стояти перед підрозділами Державної прикордонної служби. Це в тому числі щодо можливого збільшення кількості охочих незаконно перетнути кордон, зважаючи, що зараз йдуть більш сприятливі погодні умови і аналізуючи попередні роки, саме е, кінець березня, квітень, тенденція до спроб незаконного перетину кордону збільшувалась. Тому ми, звісно, готуємо і групи реагування, які допомагали прикривати ту чи іншу ділянку. А щодо облаштування державного кордону, то ці кроки вони не припинялися, і наші інженерні підрозділи, в тому числі, власними силами продовжують дії, продовжують роботи для того, щоб укріпити смугу інженерних перешкод, насичити все це системами відеоспостереження або засобами технічного контролю за місцевістю, і також залучати наші групи, зокрема і оперативно-розшукових підрозділів прикордонні, аби вчасно викривати і здобувати інформацію про підготовку до спроб незаконного перетину кордону.
Пане Андрію, на завершення, можливо, є дані, скільки на день перетинає кордон людей незаконно, або, можливо, скільки затримуєте в середньому на день таких осіб? Є така статистика?
Ну, я утримуюсь від інформації відносно цього, для того, щоб не давати приводів до спекуляції, в тому числі й країні терористів, бо такі, таку інформацію, яку, зокрема, і поширює Державна прикордонна служба, аби упередити спроби і наголосити людям, що не варто незаконно йти на незаконний перетин кордону, країна-агресор використовує в своїй дезінформації проти нашої країни.
Добре. А можливо, тоді офіційні дані на завершення, пане Андрію, по в'їзду-виїзду, яка статистика за березень, от сьогодні тридцять перше число, можливо, ми можемо підвести певні підсумки або березня, або першого кварталу цього року, який завершується.
Ну, загалом в березні пасажиропотік через кордон він суттєво не збільшувався. Фактично, якщо говорити про будні дні, то тенденція трималася десь на рівні сімдесят тисяч осіб за добу в обох напрямках. У вихідні пасажиропотік міг там досягати близько вісімдесяти п'яти тисяч громадян в обох напрямках. Але Зараз за останні вихідні і ці вихідні, субота-неділя, і попередні вихідні, субота-неділя, була тенденція до такого суттєвого збільшення в сто тисяч осіб за добу. Ну, скоріш за все, це пов'язано з канікулами, які були у дітей, і фактично попередні вихідні ми бачили при збільшенні пасажиропотоку тенденцію до перетину кордону більше.
Так, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був із нами. Втратили зв'язок. Ну, я думаю, що зараз... А, є, відновили. Пане Андрію, перервали, перервали, власне, чи могли б ви продо... Знову так у нас переривається зв'язок?
Давайте продовжувати.
Так, так, так.
Я так думаю, що ми вже все почули.
Так, так, пане Андрію, дякуємо вам, спасибі, що долучилися.